У центрі села Стасі Диканської громади двадцять восьмого листопада зібралися близько сотні місцевих жителів.
Ми вийшли сьогодні, наші односельці, для того, щоб захистити нашого колишнього сільського голову, а тепер селищного голову Давиденка. Перше, що він зробив, село прибрало свій зовнішній вигляд. Воно стало акуратне, чисте, були представлені всі умови для того, щоб прибирати сміття. Друге, придбана вся техніка. Він зробив дуже багато, наприклад, ось доріжки.
Отстроєний клуб, отстроєна школа, поміняні вікна садик, все, амбулаторія, все зроблено, все це при Давиденкові.
За словами Юрія Дрозда, зібрання у селі ініціювали через соцмережі. У самій Диканці цього ж дня люди вийшли до будівлі селищної ради.
Вас вибирали виборами.
Усунути Сергія Давиденка із посади голови громади депутати вирішили двадцять п'ятого листопада, коли ініціювали засідання сесії.
Проголосували за прийняття рішення про висловлення недовіри Диканському селищному голові та дострокове припинення повноважень депутата Диканського селищного голови. дев'ятнадцять депутатів.
Я був присутній на початку, але потім я покинув зал засідань, так як я не вважаю за доцільне сьогодні розглядати питання недовіри Диканському селищному голові.
Частина депутатів коментувати рішення Суспільному відмовилися, натомість його обґрунтували під час попередньої сесії у жовтні.
Селищний голова не забезпечує здійснення наданих йому повноважень, фактично саботує належне забезпечення добровольчих підрозділів громади, що підриває боєздатність підрозділів територіальної оборони. За більш ніж вісім місяців перебування нашої держави у стані війни жодне укриття громади не приведено до повноцінного належного стану. Не побудовано, не розпочато будівництво жодного нового укриття.
Це суб'єктивна думка депутатів. На сьогоднішній день немає жодних, жодних підстав про моє висловлення недовіри. Більшість депутатів об'єдналася і скористалася своїм правом. Я є діючим головою Диканської селищної ради.
Як розповіла Суспільному жителька громади Наталія Кущ, місцеві зібрали приблизно дві з половиною тисячі підписів проти висловлення недовіри голові. Їх планують передати в Офіс президента. Нагадаємо, на посаду Сергія Давиденка обрали восени дві тисячі двадцятого року. Тетяна Івах, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтавщина.